Там показують, у когось дуже-дуже мокро. Не знаю. У нас взагалі не мокро. У нас сухенько. У нас сухенько, гарно. В принципі. Непогано, така непогана у нас погода, сухенько. І нічого, покажемо, тут як буде оралось. В принципі, оремо. Видно. Орем. Да, не супер. Не супер розкидає. Ну, але як тут вже буде вам розкидати? А? Виїхав орати і впав дощ. Ну, то все. Не буде роботи ніц. Роботи вже не буде, бо впав дощ. Тут у нас демопосів наш. Це у нас жито. Сорт Кобза. Ось таке красиве. Починає теж кущитися. Ніколи я не бачив, воно таке красиве, високе. Ну, тут далі у нас буде продовжуватись. Пізній демопосів, ось тут тільки-тільки. Тільки-тільки. Тільки-тільки виходить. У нас посіяний Еміл. Еліта, ту, що я показував. Потім посіяний Патрас. Третя репродукція. Потім посіяний Самурай пізніше. Ну, то, чим пізніше я домолочував тут сою, бо тут за деревами, тим пізніше досівав. Потім посіяний Самурайчик, ось висипав тут в кінці вже. Самурайчик і посіяний самий хвальоний, самий врожайний. Другий рік я його посіяв. РЖТ Реформ. Все посіяно з добривами. По чорнозему. По чорнозему з добривами, тому що без добрив по чорнозему сипить 4 тони. Тому посіяли ми калій маг плюс суперфосфат 150 кг на гектар. Кобза посіяна раніше без добрив. Але кобза посіяна по попереднику гірчиця. Все решта посіяно по попереднику соя.